Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Камінь-Каширщині жінку вкусила змія. На Полтавщині утримували людей у психіатричному закладі. Путін вимагатиме письмової відмови від розширення НАТО для припинення вогню. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 28 травня. У студії працює Христина Дричик. І далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про болісне та сумне. У Голобську громаду на вічний спочинок повернувся герой Андрій Мороз. Похорон захисника відбувся 28 травня у селі Поповичі. Про це повідомили у Голобській громаді. 28-річний солдат-контрактник, майстер відділення бойових модулів взводу вогневої підтримки штурмової роти трагічно загинув 23 травня цьогоріч в Ізюмському районі на Харківщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого захисника. Честь та шана воїну. На Волині жінка потрапила до лікарні із різким болем у нозі. Як з'ясувалося, її вкусила змія. Все сталося на присадибній ділянці у селі Рудка-Червинська, що на Камінь-Каширщині. Постраждалу госпіталізували до Любешівської лікарні. Як повідомили у медзакладі, нині її стан стабільний, загрози життю немає. За 2 тижні це вже другий випадок укусу змії. Та попри це у медзакладі повідомили, що проти зміїної сироватки у них немає. Розповісти, чи був плазун отруйним, теж досі не можуть. У Луцьку водійка ледь не вилетіла з мосту. 27 травня на вулиці Рівненській жінка, керуючи автомобілем, не впоралася з керуванням та врізалася в дорожню огорожу. Про це повідомили в патрульній поліції Волині. Після прибуття правоохоронців з'ясувалося, що водійка перебувала з ознаками алкогольного сп'яніння. На неї склали відповідні протоколи. На щастя, внаслідок ДТП ніхто не постраждав. У Ковелі сталася аварія за участю легковика та мотоцикла. 27 травня на вулиці Василя Стуса у Ковелі сталася аварія за участю легковика та мотоцикла. 27 травня на вулиці Василя Стуса 62-річний водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням та зіткнувся з мотоциклом, яким керував 18-річний місцевий житель. Внаслідок ДТП мотоцикліста госпіталізували з травмами. Поліція розпочала кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху. У Ковелі на зупинці виявили мертву жінку. Таку інформацію нам підтвердили у Волинській екстренці. Як відомо, жінка 75 років була виявлена вже мертвою, проте медики, які приїхали на виклик, намагалися її реанімувати. Однак це не дало результату. Смерть настала через зупинку серця.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на 28 травня два села Харківської області – Васищеве та Есхар – зазнали повітряних ударів з боку російських окупантів. Унаслідок атаки дронами поранення отримали 8 осіб, серед яких і 4-річна дівчинка. Про це повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Російські війська скинули вибухівку з БПЛА на цивільну машину в селищі Білозерка Херсонської області. Внаслідок атаки постраждав 70-річний чоловік, повідомили в Херсонській ОВА. Били й по місту Світловодськ Кіровоградської області. Під обстріл потрапило промислове підприємство, виникла пожежа, яку вже вдалося локалізувати. Внаслідок атаки постраждали троє людей, повідомив начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович. Викинув гранату з вікна. Вона здетонувала. 27 травня у Києві невідомий кинув з вікна учбову гранату, яка в результаті вибухнула біля під'їзду. Це сталося в Оболонському районі столиці близько 19-ї години. На місце приїхали правоохоронці, чоловіка вже встановили. На щастя, внаслідок цього інциденту ніхто не постраждав. Закупили планшети за знижками, а інше в кишеню. ДБР завершило розслідування щодо двох керівників одного з підрозділів ДСНС, яких підозрюють у службовій недбалості під час закупівлі техніки. Відомо, що у вересні 2023 року вони оголосили тендер на купівлю 2000 планшетів на понад 50 мільйонів гривень. Бажаючих виявилося небагато. Пропозицію подало лише одне підприємство і вказало ціну на 30% дорожче ринкової. Але посадовці не перевірили вартість і визнали його переможцем. Згодом з'ясувалося, що таким чином бюджет втратив понад 7 мільйонів гривень. Наразі триває слідство, а екс-керівникам загрожує до 5 років в'язниці. Коригували дрони по Донеччині. Правоохоронці викрили агентурну мережу. Серед них IT-спеціаліст, який під виглядом налаштування інтернету втемну випитував, де базуються українські війська. Ще троє – вантажник з місцевого ринку та двоє безробітних, які фіксували розташування потрібних об'єктів. Усі діяли порізно, але мали спільного куратора. За даними слідчих, на ворога вийшли через телеграм-канал, де їм пообіцяли легкі гроші. Співробітники СБУ викрили групу і затримали всіх її учасників. Тепер усім загрожує довічне ув'язнення. Утримували людей проти їхньої волі у психіатричному закладі на Полтавщині. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Він зазначив, що під час візиту до КП «Обласний заклад з надання психіатричної допомоги» Полтавської обласної ради були виявлені серйозні порушення прав людини. У приміщенні, де раніше застосовувалися примусові заходи медичного характеру, 29 пацієнтів повідомили, що їх утримують проти власної волі. У них вилучили документи та мобільні телефони, а також, за їхніми словами, їх залучають до примусової безоплатної праці. Як повідомив Дмитро Лубінець, туди відразу викликали слідчо-оперативну групу Нацполіції України.
представників Полтавської обласної прокуратури та керівництва закладу. Наразі відкрито кримінальне провадження, проводяться слідчі дії. Тепер до загальносвітових новин. Москва була під прицілом дронів. У Зеленограді 28 травня спалахнула пожежа на території технопарку «Елма» після дронової атаки. У мережі з'явилися відео, на яких було видно дрони в небі над містом, а також кадри з місця подій. Мер Москви Сергій Собянін повідомив, що під час відбиття атаки безпілотників у Зеленограді серйозних пошкоджень і постраждалих немає. До слова, технопарк «Елма» – це великий промисловий комплекс площею близько 60 тисяч квадратних метрів, де виготовляють електроніку та інше. Під атаки безпілотників потрапили ключові підприємства, зокрема й ті, що спеціалізуються на розробці і виробництві дронів. Зокрема, завод «Кронштадт» у підмосковній Дубні – відомий центр розробки безпілотників. Очільник РФ Володимир Путін вимагатиме від західних лідерів письмової обіцянки про те, що НАТО не буде розширюватися на схід. Про це пише Reuters, покликаючись на власні джерела. Цей документ мав би підтвердити, що Україна, Грузія, Молдова та інші колишні радянські республіки не стануть членами НАТО в майбутньому. Окрім цього, Росія також хоче, щоб Україна була нейтральною, а також вимагатиме зняття санкцій, розв'язання питання заморожених російських активів і захист російськомовного населення України. Одне з джерел Reuters розповіло, що якщо Путін побачить, що не зможе досягти мирної угоди на своїх умовах, він намагатиметься показати українцям і європейцям за допомогою воєнних перемог, що мир завтра буде ще більш болючим. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.